Алло.
Алло, пане Павле?
Так.
Так, то що, можете розмовляти?
Да, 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 да.
А, ну, хоча б насамперед хотів спитати, як би ви оцінили сьогоднішній попереджувальний страйк, наскільки він був успішним, наскільки е, він е, відповідає тим вашим сподіванням в масштабах, скажімо, на які ви, ну, які ви сподівалися?
Ну, в принципі, можемо сказати, що ми задоволені, безумовно, що страйк все-таки відбувся, незважаючи на те, що з боку влади, з боку провладних фракцій були такі відверто скептичні настрої щодо а, взагалі можливості страйку, страйків в Україні, але ми зважили, зважаємо на те, що все-таки це перша така акція, а це мала вона попереджувальний характер. Е, Акція є з одного боку мирна, з іншого боку вона це так званий мирний тиск на владу стосовно, ну, зміни взагалі правил гри в Україні, в тому числі, в тому, в тому числі і щодо тиску на бізнес, тиску на підприємництво, тиску на підприємства, на роботодавців тощо. Це перша акція, треба, певно, розглядати, які, напевно, як старт страйкової кампанії в Україні. Ми не закінчуємо, ми будемо, безумовно, продовжувати, враховувати в тому числі і як позитиви, які ми сьогодні побачили, так і певні негативи. Тому я думаю, що ми будемо, безумовно, продовжувати цю діяльність.
Ну, була заявлена кількість, якщо я правильно розумію, п'ятдесят тисяч учасників, але ну, чи справді цієї цифри було досягнуто? Є якісь оцінки, скільки людей взяли участь?
Ну, ми говоримо про те, що, наприклад, лише, безумовно, ми зараз збираємо інформацію з усієї України, як, де, в яких обсягах пройшли страйки. Але, наприклад, якщо брати лише місто Київ, то тут готовність взяти участь у страйку висловили біля ста підприємств, в основному це малого і середнього бізнесу. І в Києві, за нашими підрахунками, участь в акціях взяло не менше сімнадцяти-двадцяти тисяч людей, що для Києва, напевно, це досить висока і серйозна цифра. Інформацію по областях ми будемо теж узагальнювати. Безумовно, в залежності від регіонів картина буде різна. Якщо там на західній, центральній Україні досить схвально поставилися до страйку, всюди створені страйкому, то, безумовно, східна і південна частина України, напевно, потребує більш детального роз'яснення причин і саме головне необхідності проведення страйків в Україні. І ми будемо, умовно кажучи, посилювати там інформаційну, в першу чергу, кампанію щодо подальших наших кроків і дій.
Пане Павле, ну навіть якщо п'ятдесят тисяч, це насправді ну, там менше відсотка від, напевно, працездатного населення чи з працезайнятого. Ну, тобто в чому тоді сенс цього страйку? Що він паралізує економіку?
Знов таки кажу, ну, по-перше, давайте говорити так, що страйк – це конституційно визначене право громадян, працюючих громадян, висловлювати свою позицію, е, ну, скажімо так, щодо ситуації або на окремих підприємствах, або в Україні в цілому. Е, це перше. Знов таки кажу, я повторюю, сьогодні лише початок, лише перша така акція. І ви пам'ятаєте, скільки було скептично налаштованих людей в Україні взагалі щодо неможливості, нам розказували масових акцій протесту в Україні, і що це неможливо, це нереально, люди розчаровані, люди нікому не вірять, але тим не менше акції Майдану по всій країні збирають мільйони людей, і сьогодні ніхто не заперечив той факт, що громадська активність і наростає, і так само ми ставимося до страйків. Да, ми почали з такої цифри. Так, можливо, це на сьогоднішній день важко сказати справді широкомасштабною і показовою акцією. Але ми стартували, і ми говоримо про те, що ми не будемо зупинятися, ми будемо посилювати нашу діяльність. У нас сьогодні є досить серйозний запас е, наших заходів. Е, ми, е, перше, що ми зробили, безумовно, це наростили структуру. У нас сьогодні страйкові комітети поширені по всій Україні і створені у всіх областях України. Ми ведемо переговори з профспілками. І я сподіваюся, що в наступний страйк, який ми будемо планувати, е, вже піде при підтримці профспілкових об'єднань, організацій і профспілок, в першу чергу незалежних профспілок. Ми будемо нарощувати нашу активність і будемо доводити владі, що е, нам треба вирішувати, що люди насправді хочуть системних змін, системних змін по всіх напрямках, як в політичному, але так і в економічному напрямку, так і в соціальному.
Я, я от хочу зрозуміти, от коли ви зараз кажете про ці профспілкові організації, це вони якісь, це ті, що творяться з нуля, чи це ті, які вже діють, існуючі?
Тому так. Ні, це безумовно, в першу чергу ми розраховуємо на тих, хто вже діє. Це незалежні профспілки, у нас прекрасні контакти, до страйкового комітету входить представники незалежних профспілок, і ми узгоджуємо і координуємо з ними дії, ми вже фактично закінчили з ними переговори, і я думаю, що Наступна акція, яка ну, попередньо буде відбуватися в районі двадцять п'ятого лютого, вона пройде вже за активною участю незалежних профспілок і, скажімо так, ми дуже розраховуємо на їхню підтримку і сподіваємося, що в цей непростий для України час незалежні профспілки скажуть своє слово.
Ну, але дивіться, навіть те, що ви зараз кажете про підприємства, які підтримали, зокрема в Києві, та й ну, соціологія про це каже, що переважно Майдан підтримують насамперед там дрібний, середній бізнес, тобто люди самозайняті. В чому сенс, якщо вони раптом перестануть працювати? Це вдарить лише по них, а не по... Ну, якщо там, не знаю, це метафора, звичайно, але якщо називати те, що відбувається в Україні зараз антифеодальним, умовно кажучи, повстанням, та, то це ніяк не зачепить бізнес оцих великих феодалів, умовно кажучи, на Сході, які мають велике підприємство, де звідки рекрутуються люди за двісті гривень.
Я думаю, що, безумовно, початок протесту, я вже про це сказав, це в основному малий середній бізнес. Але насправді ми задоволені, перш за все, економічною ситуацією в Україні абсолютно всі. Ви не знайдете сьогодні навіть крупного бізнесмена, навіть того ж самого олігарха, який скаже вам про те, що він всім задоволений, що його бізнес спокійно працює, він е, позбавлений корупції, він позбавлений тиску перевіряючих структур, він позбавлений судової вакханалії, рейдерських захоплень, е, так далі і тому подібне. Ну, і тому наше завдання, напевно, донести до всіх, довести до всіх, що без системних змін влади, без системи змін принципів побудови української економіки, українського бізнесу, ну, сподіватися на щось краще в Україні неможливо. І е, саме тому ми говоримо про те, що сьогодні мало, там, умовно кажучи, змінити прізвище прем'єр-міністра України. Я думаю, що це олігархи самі розуміють, і крупні промисловці підприємці також це розуміють. Ми хочемо знайти в тому числі в них е, розуміння того, що Україні потрібні системні зміни. І за це варто боротися, і за це варто, і це варто підтримувати, і це треба стимулювати. І от таким стимулом може бути в тому числі і страйкова активність. Да, кожен по-своєму буде це робити. Хтось припинить роботу, хтось, можливо, зменшить кількість там податків, які вони перераховують в казну. Хтось, е, простий громадянин може там підтримати акцію шляхом там несплати комунальних послуг тощо. Тобто можуть бути абсолютно різні форми, абсолютно різні можливості. Але ми повинні показати владі, що Сьогодні її діями, її напрямком і роботи не задоволені всі, як на Сході, так і на Заході, як на півночі, як і на півдні. Ми почали цю роботу, ми будемо далі її продовжувати.
Буквально останнє питання. То, що ви кажете, що найважливіше донести до всіх це розуміння, як ви можете донести це розуміння, наприклад, до тих самих працівників великих заводів-гігантів Сходу України, Півдня України? Ви маєте контакт з місцевими профспілками? Вони незалежні, вони готові вислухати ваші рації, умовно кажучи?
Безумовно, безумовно, я про це говорив, що ми будемо намагатися посилювати свою інформаційну діяльність в різний спосіб. Через засоби масової інформації, через контакти з профспілками, з незалежними. Будемо намагатися говорити із так званими офіційними профспілками, з Федерацією профспілок України, хоча тут з ними працювати воно надзвичайно важко, адже вони сьогодні дуже міцно працюють з владою і, ну скажімо так, вони дуже серйозно залежні від них. Будемо говорити прямо з трудовими колективами, будемо розносити газети, листівки, інформувати людей про необхідність змін в Україні. Тому що насправді, знов таки підтверджую, сьогодні вся соціологія показує те, що вісімдесят відсотків українських громадян сьогодні не задоволені тим, в якому стані ми живемо. І тому ми будемо спонукати до змін, ми будемо спонукати людей для того, щоб вони робили в тому числі реальні кроки для того, щоб в майбутньому, в перспективі жити, жити краще. І е, страйк – це є якраз однією з форм мирного тиску на владу з необхідністю проведення відповідних реформ, відповідних змін в країні.
Окей, дуже дякую вам за включення. З нами був на зв'язку Павло Розенко, народний депутат від партії.